Добрий день, мене звати Галина Крінська, я косметолог, викладач школи косметології Art of Beauty, і ми сьогодні з вами про те, що буде з нами, зі мною через деякий час, такий досить довгий час в розрізі косметологічних процедур. Насправді, якщо підійти до того питання філософічно, ми не знаємо, що з нами буде через півгодини. Тому чи є сенс над тим замислюватися? Насправді є, тому що наше планування, мабуть, це якийсь посил десь туди, в космос. Якщо ми будемо себе бачити через тридцять років, мабуть, ми там і опинимося через певний потрібний час. От що ми будемо робити з собою, чи що ми будемо дозволяти робити з собою, і як воно буде впливати на нашу зовнішність, на наше здоров'я, це досить важлива історія. Насправді, таких клінічних дослідів, ну, як таких і немає, по суті, тому що вони довготривалі, і ми зараз знаходимося з вами в моменті. Єдине, що базуючись на медичних даних, на дисциплінах, з яких складається медицина, можна спрогнозувати наслідки, які можуть статися, якщо ми будемо використовувати якісь методики неправильно, або методики неправильні, або використання невірне, або є великий ризик ускладнень. І ми будемо це робити не в напрямку модна процедура, дорога, всі роблять і я роблю.
Я теж може хочу шоколад, блін.
А ми будемо це робити трошки замислюючись, а чи не наробимо ми собі шкоди. Оскільки один з основних таких гаслів медицини «no nocere», не нашкодь, я думаю, що їм дуже варто користуватися. Тому що зробити просто, виправити складно. Я, наприклад, для себе приділила, що я буду працювати виключно з безпечними методиками, з безпечними, звичайно, препаратами. І якщо я навіть отримаю щось, якесь ускладнення, я буду мати змогу його виправити. В мене будуть інструменти для того, щоб його виправити. Для мене глибинне важливіше, ніж поверхневе. Завжди. Тому я про це замислююсь дійсно. І я, перш ніж взяти якусь методику в роботу, я дуже добре подумаю, чи не нашкодить вона не тільки зараз, а й в майбутньому. Бо є багато відтермінованих ускладнень, які в початках себе ніяк не проявляють. Проходять роки, вони з'являються.
Дінь-дон.
Але через ті роки дуже багато людей і не зв'яжуть появу ускладнень, мабуть, з тим, що вони робили колись раніше. Тому я за поміркованість і за те, щоб косметологічні процедури призначались не по фактору моди, чи разом з кимось за компанію, чи нав'язані там конкретно спеціалістом або чиєюсь авторитетною якби думкою. Я за те, щоб це було вивірено, виважено, правильно зроблено, і тоді вже є шанс на те, що ми уникнемо якихось проблем. Ще одна історія. Наше сприйняття, воно змінюється з часом.
Людина змінюється з віком не моментально, ні за один день. Ми звикаємо до себе і ми сприймаємо себе трошки іншими. Тому тут ще дуже важлива така психологічна складова, коли ми абсолютно адекватно розуміємо, що час іде, нічого вічного не буває. Один напрямок, другий напрямок. Ми знаємо, що клітина старіє, що вона не може не старіти, що не можна зробити зі старої клітини молоду. Це неможливо. Люди все своє існування пробують це зробити, ще ніколи, ніколи ні в кого це не вийшло. Але от процес і швидкість старіння клітини, на неї можна повпливати. І, мабуть, це більш важливе, знову ж таки, особисто для мене, в порівнянні з тим, як ми виглядаємо тут і зараз. Тому що, знову ж таки, мода змінюється на обличчя, на форму губ, на форму вилиць, на все абсолютно. І це так само комерціалізована історія про ви купіть, завтра викидайте, потім знов купіть, знов викидайте. Це дійшло і до косметології. Питання здоров'я, воно дуже-дуже є важливим. На жаль, ми мало цінуємо те, що нам дала природа. Ми знищуємо наші ресурси, ми користуємося їми неправильно. Зараз ми з вами знаходимося в такій ситуації, це дійсно дуже важко на щось впливати, тому що в нас і порушений сон, в нас і порушена стресостійкість, в нас гормони в різні боки. На це все впливати досить, досить важко, але хоча б щось з того, що ми можемо зробити, треба зробити, тому що це от, ну, для мене більш важливо, ніж модні губи приставлені до якогось там уніфікованого обличчя. Мода на губи зміниться, здорова клітина в тканинах має залишатися як мога довше. Косметолог не тільки спеціаліст, який надає певні професійні послуги, на мою думку. Косметолог – це також людина, яка несе щось добре, розумне і вічне до своїх косметологічних клієнтів, не тільки з огляду косметології, ще й з огляду правильного харчування, правильного догляду за собою, взагалі правильного стилю життя в косметологічному напрямку. Тому косметолог має сам розвиватися, сам постійно навчатися, тому що ніяка наука не є усталена, є розвиток всіх наук, правда, в різному темпі. Анатомія так само переглядається з часом, погляди якісь анатомічні, фізіологічні, фармацевтичні, біотехнології зараз дуже-дуже активно розвиваються. Тому ми надаємо не тільки послуги, ми ще й надаємо інформацію. Якщо ми співпадаємо по якихось людських факторах з нашими клієнтами, ми цю інформацію донесемо. Це цікаво, це зближує людей, це дуже гарна комунікація. І це, мабуть, може не гарантія, може надія на те, що після розмови з косметологом косметологічний клієнт замислиться над тим, що дійсно він не дуже правильно там вчасно лягає спати, що він десь не підтримує там якийсь водний режим, що він неправильно користується косметичними засобами для домашнього догляду. І от в такому от форматі ми ще несемо одну додаткову дуже важливу функцію. Для того, щоб весь цей об'єм можливий отримати, є ми, ми працюємо, ми чекаємо на вас в школі косметології Art of Beauty.